Поздравляю с Днем военно-морского флота! И по традиции наша трехкратная, два коротких, одно раскатистое. Ура! Ура! Ура!
Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок приніс нам одну хорошу новину. У тимчасово окупованому Севастополі абсолютно нічого не сталося.
Что произошло?
Что произошло?
Что происходит?
Что произошло?
Что же происходит?
Ничего не случилось.
В общем, поводов для беспокойства нет.
Російським військовим у тимчасово окупованому Криму взагалі не варто переживати та за щось турбуватися, тому що це була усього лише бавовна, ну або селітра, гуманітарка чи насіння.
В шесть часов две минуты ориентировочно раздался хлопок.
Потом был хлопок.
Второй хлопок. Хлопков.
Сначала было четыре хлопка, на пятый вспышка.
Хлопки произошли.
Два громких хлопка.
Насправді ситуація полягає у тому, що це було усього лише особливе святкування військово-морського флоту Російської Федерації і відповідний святковий салют.
Главный праздник Севастополя – День военно-морского флота в этом году будем отмечать по-особому.
Севастопольцев и гостей города приглашают на праздничный салют.
Як ми бачимо, російським загарбникам оці святкові салюти на честь їхнього свята дуже сподобались.
Вот такие вот очень страшные новости приходят нам из Крыма сегодня с утра.
Беспилотный летательный аппарат э, атаковал штаб флота.
Печальное событие, конечно, портит праздник.
Якщо ви досі не підписані на мій канал, то це треба обов'язково просто зараз виправити. Тому підписуйтесь, друзі, а ще тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, усе як завжди, щоби це відео набрало більше переглядів. І сьогодні поговоримо із вами про нову партію кримської бавовни. За словами російських загарбників, після атаки невідомого безпілотника на штаб військово-морських сил Чорноморського флоту Російської Федерації у тимчасово окупованому Севастополі загиблих не було. На жаль. А ще ніхто із людей не постраждав. Було тільки шість поранених військових.
По раненым двое средней тяжести, остальные легкой.
У зв'язку із цією подією було прийнято рішення окупантами скасувати проведення свята.
Мероприятия ко дню военно-морского флота отменены.
У планах у російських окупантів на сьогодні мало відбутись кілька подій. Це різні протокольні заходи, а також представлення нового катера.
В Катер проекта П четыреста пятнадцать – это высокоскоростной патрульный катер. Теперь он будет носить имя Андрей Палий в честь заместителя командующего Черноморским флотом.
Андрій Палій – це російський загарбник, заступник командувача Чорноморського флоту Російської Федерації, який загинув на війні проти України, став хорошим росіянином та денацифікувався. У той же час командувач Чорноморського флоту записав святкове відеозвернення.
Уже ни у кого не вызывает сомнения, насколько важно России иметь современный, мощный и боеготовый военно-морской флот.
Оскільки у Росії є дуже потужний, серйозний флот у Чорному морі, цього року, на відміну від усіх попередніх, було прийнято рішення також, і ще раніше це рішення прийняли, про скасування морського параду.
В Севастополе в этом году масштабного празднования не будет, и понятно почему.
Звісно, зрозуміло чому, тому що російський Чорноморський флот поніс серйозні втрати після повномасштабного вторгнення в Україну. Згадайте, наприклад, той самий крейсер «Москва».
Мы находимся на флагмане Черноморского флота, на ракетном крейсере «Москва». Черноморский флот без флагмана не может существовать.
Відповідно, і флоту Чорноморського у росіян більше немає, є там максимум флотилія і немає командувача, хоча номінально він ще існує.
Не был бы я командующим флотом, если бы у меня не было флагмана.
І ви знаєте, друзі, якщо розглядати усю цю історію із атакою безпілотника на штаб Чорноморського флоту Російської Федерації у тимчасово окупованому Севастополі, то є одне дуже важливе питання, яке ставлять самі ж росіяни.
Каким образом беспилотник смог облететь силы П В О, которыми просто Крым прикрыт буквально со всех сторон?
Так званого губернатора Севастополя, а по факту очільника окупаційної адміністрації міста, також запитують, як таке могло статися, куди ж поділася російська протиповітряна оборона, їх же запевняли, що усе під контролем. І тут, друзі, є дуже цікава відповідь.
Озвучивается такая информация, что был самодельный тротильный, самодельное тротильное изделие.
Якщо безпілотник, який атакував їхній штаб, є саморобним, то дуже навряд він прилетів із неокупованої частини України. Скоріш за все, він був запущений безпосередньо із самого Криму. А це означає для росіян, що або вони обстріляли себе самі, або на території окупованого Криму діє партизанський рух. У будь-якому разі новини для російських солдатів невтішні.
Поэтому это беспрецедентная история.
Абсолютно беспрецедентно.
І ви, до речі, пам'ятаєте, росіяни постійно кажуть, що вони будуть бити по центрах прийняття рішень. Ну так ось, удар по центру прийняття рішень і був здійснений.
Посмотрите, мы можем наносить удары прямо в сердца принятия решений России, в такие важные символические объекты и города, как Севастополь.
Особливо цікаво за усім цим спостерігати, коли ти згадуєш, як Аксьонов казав, що Крим під надійним захистом, що окупований Крим прикритий. І, до речі, зараз загарбники розповідають те саме, навіть сьогодні.
Крым прикрыт, Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально, то есть Крыму ничего не угрожает.
Поводов для паники никакой нет, все под контролем.
У російських загарбників в окупованому Криму усе настільки під контролем, що там діє те саме українське підпілля та залишає ось отакі чудові послання для російських загарбників. Місцеві мешканці у окупованому Криму також постійно показують свою позицію. Наприклад, якось на одному С Т О відмовили у обслуговуванні російським загарбникам.
А, кстати, интересно, что шиномонтаж, где отказались обслуживать российских военных, никто не обсуждает.
Ну і звісно ж, ви маєте іще пам'ятати ту прекрасну історію, як нещодавно у окупованому Криму якісь добрі люди побили російських солдатів.
Они напали на раненого и жестоко избили его, когда на улице стало меньше людей.
Тож, що би там не розповідала російська пропаганда, скільки би вони не брехали, насправді у Криму чекають на звільнення. Чекають українці, коли Збройні сили України звільнять півострів від російських загарбників. І це обов'язково станеться, у тому числі за участі мешканців окупованого Криму, які були змушені звідти поїхати.
Доброго вечора. Ми з українського Криму. Донецьк – це також Україна. Слава Україні!
Героям слава!
І скільки би Аксьонов або інші зрадники України, очільники окупаційної адміністрації не запевняли, що усе буде добре, що у них усе під контролем, насправді жоден російський окупант у окупованому Криму у безпеці не перебуває.
Я не хочу сказать, что ехать в Крым совершенно безопасно сейчас, потому что я предполагаю, что через некоторое время Украина начнет наносить удары по Крыму.
Ми вас дістанемо, росіяни, усюди, де б ви не ховалися, а особливо на окупованих територіях України. Крим буде звільнено, тому що Крим був, є та буде тільки українським. І зовсім скоро у нас іще будуть, я в цьому переконаний, далекобійні ракети «Атакамс».
Украинская армия может
Ударить по Крымскому мосту.
І ось коли російські загарбники не здатні нічого контролювати на окупованих територіях, коли до них прилітає безпосередньо у самісіньке серце, у штаб їхнього Чорноморського флоту у окупованому Севастополі, вони усе одно зараз розповідають, як вони будуть брати Київ.
Победа – это флаг России над Киевом на колокольне Софийского собора. Или даже на телевышке.
Ну, заборонити їм мріяти ми не можемо, тому нехай собі сподіваються, нехай собі вірять у вигадані ними ж казки. А Збройні сили України рано чи пізно звільнять усі території України. І ви, друзі, допомагайте Збройним силам, підтримуйте нашу армію та пам'ятайте, усе буде Україна!